Маємо в наявності Hyundai Santa Fe четвертого покоління, дві тисячі вісімнадцятий рік, два і два дизель, передній привід, машина повністю в рідній фарбі, оригінальний пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. З комплектації має дев'ятнадцять колеса, безключовий доступ, шкіряний салон, системи безпеки, утримання в полосі, мертві зони, електропривід багажника, оригінальний пробіг сто сорок три тисячі, є дистронік, великий монітор з камерою заднього огляду, кнопочка запуску, двосторонній клімат, підігріви, вентиляція, електронний ручник, ВІН-код, хто хоче перевірити автомобіль. Має також підігрів заднього дивану. Салон в гарному стані. Все акуратно і чистенько. Так, в багажнику такі три де коври гарні. Також все чисто і акуратно. Багажничок з сервоприводом. Під капотом у нас надійний два і два літровий дизель D чотири H B на двісті дві кінські сили. І машина вже на восьмиступеневій коробочці автомат, звичайний гідротрансформатор. Так, по кузову машина в рідній фарбі. Перевіримо приборчиком. Так, сто сорок капот, сто тридцять вісім, сто сорок чотири, сто тридцять три, сто шістдесят один, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять вісім, криша, сто п'ять, сто один, заднє крило сто сорок сім, сто сорок один, кришка багажника, сто дванадцять, сто тридцять три, сто сімнадцять, заднє крило сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто шістдесят п'ять, так, з цієї сторони сто дванадцять, сто двадцять дев'ять, задня дверка сто тридцять шість, Так, сто сорок два, водійська дверка сто сорок п'ять, сто сорок один, переднє крило сто п'ятдесят, сто тридцять три. Отже, хто хоче хорошу Сантафешку, четверте покоління, ціна двадцять сім тисяч доларів. Машина знаходиться в Києві. Кого цікавить, приїжджайте, купуйте.